Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру Полісся, де сьогодні Полісся-2 зустрічається із Самбір-Нивою 2. І ми говоримо про те, що це команди з групи лідерів другої ліги сьогодні грають між собою. Полісся-2 одноосібний лідер турнірної таблиці з 28 очками, але треба розуміти, що Куликів Білка, що зіграла на гру менше, посідає другу сходинку з 26 очками, тобто лише на 2 бали менше і маючи гру в запасі. Тоді як Самбір-Нива 2 йде на 5 позицій у турнірній таблиці, маючи 24 очки, але 24 очки – це стільки ж, скільки у Лісного та Ужгорода. Склад Полісся-2 до вашої уваги із таким розташуванням. Денис Талько у воротах 98 номер, 4 захисники зліва направо, Олександр Костриця 17-й, Владислав Крамар 72-й, Кирил Кобернюк 35-й номер і Георгій Мейсурадзе 31-й. В опорній зоні Богдан Панчишин номер 88-й, він капітан команди. Михайло Раско 77-й поруч із ним. Ліворуч Олександр Іванов 25-й, праворуч Євгеній Микитюк номер 20-й, в центрі Ярослав Караман 38-й та Йока номер 70. Головний тренер Олександр Максимов. Мана. Навіс на дальню. Але продовжується зараз атака Полісся-2. Йока. Йока дотик у чужому штрафному, другим скидає під удар. Удар блокується. Майсурадзе. Ширше. Микитюк. Микитюк чужому штрафному дриблінгує. Це його фішка. Він вміє це робити. Удар! І ні, м'яч не у воротах. <laughs> Можна навіть почути там перемовини когось із тренерів, із тренерського штабу. Зараз як же м'яч не опиняється у сітці воріт. Йока. Подача і удар по воротах. Іде довга діагональ. Подача! Ворота порожні, але не знайшлося. Дивимося за стандартом. Удар хороший! Але це можливість для Самбір-Ниви 2 передусім збити темп. Подача, м'яч у руках. Між ним і конкурентом. Зараз дивимося за атакою. Подача на Микитюка. Микитюк скидає ширше. Удар по воротах завдавав Майсурадзе. Було. Ну і тут Самбір-Нива 2 отримує право на вкидання. Подача. Пішла подача кутового. М'яч в руках воротаря.
Знову пауза виникає, і у ці хвилини якось загалом дуже багато... Ого. Георгій Майсурадзе отримує червону картку. Ми шляхом, але за фразу «червона картка». Да. Удар по воротах. Один з асистентів Олександра Максимова і Сергій Назаренко, ще одна легенда, отримає жовту. Теж за поведінку. Ну, цікаво, що вибух цієї емоції... Ух ти, який момент стався не одразу. Йде через лівий фланг атака. Ух ти, і знову Полісся. Подача з кутового. Підбирання, падіння. А на газоні лежить гравець Полісся-2. В нього м'яч, здається, влучає. Михайло Раско, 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 Раско пробиває! Стійка! Артем Борис перевів м'яч у стійку. Ну, тут все серйозно. Євгеній Микитюк на газоні, корчиться від болю. Дивимося, подача. Подача. Ух ти! Вище воріт м'яч пролітає. Ну і бачимо, що продовжують грати першим номером, продовжують атакувати, і що і показує ось цей намір нікуди не поспішати. А решта матчів буде зіграно завтра. Ну а в другій лізі А теж решта поєдинків завтра. Це Атлет. І в атаці Полісся-2. Хороша передача, але не встигне до м'яча Іван Романчук. Тут простріл блокується. Ще такий стратегічний вибір Романа Марича, головного тренера на цю гру. В принципі, команда дотримується, я так розумію, плану і робить це теж якісно. Хоча, ух ти, який момент! Але ще моменти були, і я думаю, ще будуть у Полісся-2.
4 хвилини, до речі, компенсовано. Ось тут удар Раска в дотик. Який удар у поперечину! Артем Борис, здійснивши дуже ефектний сейв. Потім удар от нещодавно із влучанням м'яча у поперечину. Знов-таки від Михайла Раска. Ну і от лунає фінальний свисток, який фіксує врешті-решт нульову нічию у протистоянні Полісся-2 і Самбір-Ниви-2. Подивіться, яка агресія з боку самого арбітра. Пішов до нього імпульсивний Раско, причому він пішов з капітанською пов'язкою. І рефері сам же щось грубо. Ну я просто бачу, дивіться, зверніть увагу на вирази обличчя футболістів Полісся-2. Вони мають претензії і вони, ну, не розуміють реакцію арбітра ні на що. Тобто це глибоке обурення. Вже й охорона з'явилася. Ну, дуже велике питання до роботи арбітра сьогодні.